Вікторія з Миколою були одружені уже шість років. Здавалося, їхнє життя нічим не відрізняється від життя інших. Дім, робота, діти. Якоїсь миті їх так затягнула рутина, що вони самі цього не помітили. Але з появою дитини багато чого в їхньому житті змінилося. Точніше, більше у житті Вікторії. Коли народилася їхня донька Настя, повільно, але впевнена левова частка домашніх обов'язків лягла на плечі дружини. Чоловік став добувачем, вона домогосподаркою та матір'ю, і вона майже ніколи не скаржилася. Вона займалася домашніми справами, намагалася все встигати, але в якийсь момент вона вирішила, що настав час усе змінити. Якось її подруга Валя сказала їй: «Ти уже рік як вийшла на роботу, а чоловік досі нічого не робить. Такими темпами він тобі на шию сяде та ніжки звісить». Вікторія спочатку хотіла заперечити, але потім не стала. Подруга все-таки мала рацію. Вікторія згадала минулий Новий рік із тугою. Чоловік їй не допоміг навіть поприбирати у квартирі. Їй довелося усе робити самій. А він же встиг відвести свою маму до друзів, допомогти товаришу по роботі вибрати ялинку, причому довелося їздити по всьому місту. Микола повернувся додому о восьмій вечора. Коли святковий стіл уже був накритий, квартира виблискувала, а донька красувалася перед дзеркалом у новій сукні, яку мамі довелося пошити самій, бо грошей на обновку не вистачило. Вона не ображалася і не злилася, навіть нічого не сказала йому. Лише раз похмуро подивилася на чоловіка. А Микола нічого так і не зрозумів. Коли до них прийшли друзі, він навіть не задумався, скільки сил потрібно було Вікторії, щоб впоратися з усім без його участі. Напередодні Нового року Вікторія вирішила, що більше не хоче тягнути лямку одна. Вона знала, що тиснути на чоловіка марно, але розуміла, що без цього ніяк не можна. тридцять першого грудня зранку вона вручила чоловікові список справ, які йому потрібно було зробити. «Ти серйозно? А що будеш робити ти?» Дружина показала йому свій список, і він був ще довшим. «Миколо, тобі потрібно поприбирати, прикрасити ялинку і прогулятися з донькою в центр. Вона знову Новий рік пропустить, ти ж знаєш». Микола невдоволено зітхнув, але пообіцяв усе зробити. Ось тільки робота по дому в нього не ладналася. Спочатку він звернув увагу, що двері шафу купе в коридорі погано їздять. Вирішив полагодити, щоб не червоніти перед гостями. Там зламалася коліщатка, і він провозився з ними дві години, Але відремонтувати їх так і не вдалося. Чоловік одягнувся і зібрався до магазину за новими. «Миколо, ти куди?» – обурено запитала його дружина. «Потрібно коліщатка нові купити, шафа не працює», – впевнено сказав він. «Ну, може, не сьогодні. Шафа уже місяць така, і ще кілька днів постоїть. Та я швидко, не хвилюйся». Микола пішов. А Вікторія почала злитися. Такими темпами він нічого не встигне. І вона не помилилася. Чоловіка не було більше двох годин, але прийшов він із порожніми руками. Ну, хто ж знав, що купити їх не так то й просто, як я гадав. Але я замовив. За тиждень обіцяли привезти. «Ти не забув про свій список?» – запитала його Вікторія. «Не хвилюйся, не маленький, впораюся». Микола вирішив почати із ялинки і залучив на допомогу доньку. Дістав штучну ялинку, куплену три роки тому із шафи, попросив доньку зробити гарно гілочки, розправити їх, а сам заходився розбирати заплутану гірлянду. Вона не піддавалася. «Вікторіє, а ти чого минулого року так неакуратно все склала?» – обурено запитав чоловік, заходячи на кухню. «Любий, згадай, будь ласка. Ялинку минулого року прибирав ти, а не я. Тож у себе і питай». Він подумав і зрозумів, що дружина мала рацію. Це він так усе аби як покидав. Микола морочився із нещасною гірляндою понад дві години, але його терпець не витримав. Він знову одягнувся і пішов у магазин. За півгодини він повернувся з новою гірляндою та з виглядом героя. Ще приблизно через годину ялинка світилася різними вогниками і іграшки були розвішані. «Іди сюди», – покликав він дружину. «Дивись, як гарно вийшло». Вікторія озирнулася довкола. Скрізь розкидані коробки, залишки мішури, не кажучи уже про шерсть їхнього кота, яку він навіть не спромігся прибрати під ялинкою. А нехай гості думають, що це сніг. Рудий? Ялинка дуже гарна, але уже майже вечір, а вдома не прибрано. Берися до роботи, любий, і настав час прискоритись. Не командуй, я знаю, що мені робити, образився чоловік. Вікторія повернулася на кухню. Вона уже встигла приготувати майже всі салати, замаринувала курочку для запікання, потушкувала кролика. Залишалося не так багато із запланованого, але допомагати чоловікові вона не збиралася. Микола взявся за прибирання, але це було його найнелюбиміше заняття. Їхній доньці всього три роки, але він не соромився залучати її до домашніх справ. Хоча Настя була не в захваті від цього. Їй хотілося подивитися мультики, побалакати з бабусею по скайпу, пограти з іграшками, але найбільше новорічних подарунків.
Подарунки ще треба заслужити, впевнено казав батько, і доньці доводилося слухатись. Щоправда, прибирати Настя все одно не вміла. Швидше, ще більше все розкидала. Вікторія насварила чоловіка, і ось тільки він, замість того, щоб покаятися і вибачитись, розлютився ще більше. Не подобається, то сама прибирай, обурився він. Ге, ні, любий, це твоя робота на сьогодні. Якщо не впораєшся, гостей до хати я не пущу. Вони збиралися зустрічати Новий рік із кумами та сім'єю його брата. Компанія не змінювалася вже років зо три. Ой, ні за що не повірю, і Вальку не пустиш. Валя була її найкращою подругою вже багато років, але навіть це не зупинило Вікторію відмінити свято. Колю, я не жартую. Не втечеш – свята не буде. Микола відмовився від спроб залучити доньку до прибирання. Вона тепер і дивитись у його бік не хотіла, образилася. На ялинку в центрі вони вже навряд чи встигли б, але тата це не особливо турбувало. Не приберуть її прямо завтра, ще підуть. Чоловік почав пилососити, коли помітив, що мішок переповнений. Вирішив його витрусити, але спочатку невдоволено крикнув до дружини. Що за звичка залишати пилосос із повним мішком? Любий, якщо тобі щось не подобається, то в майбутньому пилососити будеш сам. А з чого раптом? А з того, що на мені й отак уся домашня робота. Настав час ділитися. Діляться пирогами чи пряниками. Помиляєшся. Домашніми обов'язками теж діляться. І взагалі багато тексту. А в тебе залишилося лише дві години. Давай прискорюйся. Вікторія навіть відчула приховану внутрішню силу, коли намагалася домовитися із чоловіком. Він, звичайно ж, намагався чинити опір, але все одно прибирав. Коли справа дійшла до ванної кімнати, Микола знову прибіг до неї із криками. Ти чому своє волосся зі зливу не прибираєш? Серйозно? Це не мої. Подивися, у мене коротка стрижка. Це волосся Насті. Так доньку навчи, нехай прибирає. Ось піди і навчи, якщо тебе це так дратує, сказала вона і відвернулася до плити, де закипала каструля з картоплею. Микола ледь поприбирав і у ванній, і у туалеті, а коли закінчив, сів на хвилинку відпочити. Втомився бідненький. Коли він помітив, як дружина прошмигнула у ванну, його терпець закінчився. Ти що, мені не допоможеш? Ти ж усе все поприбирала. Вікторія і справді закінчила з приготуванням, але допомагати не планувала. Мені треба душ прийняти, потім сукню попрасувати, доньці коси заплести. А твій список лише твій. Ну, ти даєш, буркнув чоловік і пішов наводити лад у коридорі. Коли гості зібралися за святковим столом, господарі виглядали не так, як завжди.
Вікторія блищала у новій сукні, роздаровуючи усім посмішки. Микола сидів і сердився, потираючи спину. Він втомився від прибирання. Коли Валя та Віка пішли на кухню, щоб зібрати страви, що залишилися, подруга запитала господиню. «Я дивлюся, ти вирішила дослухатися до моєї поради?» «Угу, тільки було непросто. Не хвилюйся, скоро буде легше»,